Формі листочків дивися, він ще до сих пор в нього верхнє листя зелене. Він вже откачав, але воно ще придатне до того, щоб качати.
Так.
Було більше вологи, він би продовжував довше вегетувати і
Ну він вже готовий.
ну, готовий через погодні умови. Він все витримав, дивися, кошики позавертав, тому що він запилився повністю.
Угу.
Там, де
Масив так, як подивитися, дуже.
хороші рослинки, ті, що зійшли пізніше, бачу, у них плаский кошик. А цей качав уже наскільки можна. Стійкість до хвороб раз на стартовому етапах розвитку він таки має пірамідальну структуру, друге лопате листя, і він, друга, третя фара, він з собою закриває міжрядочку, повище піднявся, зайшов КЛом, забризкав і огонь.
Угу.
Просто в цьому році, що ще по ньому відмічав, на дослідах по мілдюмастеру, це в нас стійкість до переноспори. Я висів не був дуже зарані, спеціально, щоб переноспора його жарила, а вона її не жарила.
Ну, це генетична стійкість, да?
Да.
Також стійкість сьогодні дуже багато компаній націлене саме на.
Зараз от, якщо не у нас колись, ну, стійкість була дуже висока до переноспори, але ж вона теж прогресує новий раз. І поэтому зараз в ранні посіви белу я б не рекомендував би, тому що переноспора прогресує. А нова генетика, ну, дуже крута. Ось цей по стійкості до переноспори один з найкращих. І дивися, плюс, плюс, високолеїн, середньостигло, є це ближче до середньої ранні. І я сказав, стійкість до посухи.
Угу.
Оце якраз для півдня, для тих, хто хоче гратися у високолеїн.